Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Давайте почнемо з московської ситуації. Там є два цікавих дуже повідомлення за останні дні. Перше про те, що бюджетників змушують збиратися в якісь бригади і пильно дивитися в небо, щоб видивлятися безпілотники, а ще оглядати підвали і, значить, якісь дахи. А крім того, у соцмережах є фотки з Москви, і це, ну, типу, підтверджено, видно, що це реальні фотографії. Там на стовпах просто розклеїли листочки А4, де є портрет, значить, Буданова, Кирила Буданова, керівника головного управління розвідки українського, і напис «Наш президент». Це ж, ну, я думаю, що ризикують навіть ті, хто ці фото постить в соціальних мережах. Чи їм треба писати це з якимось жахом, щоб їх не пов'язали за таке розповсюдження?
Ну, як вони їх постять, це вже їхня історія, це нас особливо не повинно хвилювати. Можемо тільки говорити про інше, про те, що в Росії де-факто розпочався партизанський рух. Тобто станом на зараз можемо говорити, що всі ці речі, плюс <clears throat> поїзд, який пішов під откос <clears throat> на Брянщині, підірвані ЛЕПи в Ленінградській області, дрони, які злітають не з території України, а з території Російської Федерації, як вони самі вже говорять.
Так.
Плюс, давайте не забувати про те, що всі <clears throat> затримані за цим до сьогоднішнього дня люди, які робили подібні речі, це все громадяни Російської Федерації. Тому можемо говорити про те, що де-факто в Росії розпочався партизанський рух. Російська Федерація до нього явно була не готова. Вони вважали, що гайки закручені настільки, що вже ніхто нічого не зробить. І тому, власне кажучи, відповідь на це є оці от безглузді з точки зору, ну, з будь-якої точки зору історії про те, як бюджетники будуть <laughs> стояти і дивитися в небо і виглядати безпілотники. Ну, чесно кажучи, чим більше буде подібного маразму, тим, я думаю, швидше буде падіння цього режиму.
Ну, власне, в попередніх ефірах ви вже говорили, що російська влада навряд чи буде вдаватися до супермасових сталінського рівня репресіях. Їм треба показові, але не багато. Якщо зараз уже розпочався оцей, як ви сказали, партизанський рух, він починає діяти. Справді, не існує квадрокоптерів, наприклад, які би щось вибухове занесли аж з території України на територію Росії, а це значить, що запускався цей безпілотник чи такі квадрокоптери саме там. От чи посилить це масовість репресій?
Ну, ви знаєте, те, що вони збільшаться і те, що вони розширяться, це зрозуміло, тому що з однієї сторони розпочався реально рух донеси на свого сусіда і в тебе буде щастя. І справді така кількість цих доносів, я так розумію, що різко збільшується. З іншої сторони, ФСБ, якому треба звітувати, що вони чому у них нічого не вдається і чому, власне кажучи, ці квадрокоптери літають, а поїзди йдуть під откос, вони будуть хапати будь-кого для того, щоб потім говорити про те, що ми зловили ще там ікс-диверсантів. Але, знову ж таки, до сталінських репресій, звичайно, вони не готові і вони не будуть цього робити. Але те, що кількість, очевидно, все ж таки невинних людей буде збільшуватися, які буде ФСБ затримувати, ну, а ми знаємо ці методи, як вони працюють. На жаль, в принципі, чи на щастя, тобто, але це буде збільшуватися. Це, знову ж таки, це буде призводити до нервозності в суспільстві. І станом на зараз вже чітко можемо говорити, що головний страх росіянина – це страх перекидання війни на територію Російської Федерації. Вони розуміють, що немає, як мінімум в європейській частині, захищеної точки, куди б не могло в якийсь момент щось прилетіти.
А власне на оцю нервозність, ну і відповідно рішення патрулювати аж до 12 травня небо бюджетниками, це цікава штука. От те, що там літають за останні тижні, ну за тиждень більше 20 різних безпілотників, і воно десь там падає, десь там вибухає. От, ну, от така технологічність цієї війни, це означає, що загроза може бути в будь-який момент, вона малоподібна. От як це на нервозність суспільства далі буде впливати? Вони почнуть задавати питання, а з якого біса у нас це літає? Чи а з якого біса Путін розпочав війну?
Вони будуть питати, чому у нас літає. Звичайно, спершу до моменту, чому він розпочав війну, ще, на жаль, дуже далеко. Але те, що вони почнуть питати, а чому нас не може армія захистити, і чому, власне кажучи, бюджетники мають ходити на патрулювання. Ну, в принципі, той, хто пам'ятає Радянський Союз, той пам'ятає, як люди з радістю ходили в народні дружинники. Тобто це було як просто як покарання якесь. З цієї точки зору, от те ж саме відбувається і зараз. За накопиченням, безумовно, це буде працювати проти режиму.
Оцей форум Свободної Росії і заява 68 різних російських так званих опозиціонерів, від Ходорковського до якихось там іще журналістів, лібералів, вони, звісно, за межами Росії, але вони чітко підписали там декларацію чи якийсь інший там назва документа, що, значить, ця територія України має бути звільнена, виплачені репарації, а винні покарані у міжнародних судах. От, власне, 68 людей на 130 чи 140 мільйонну Росію, ну це небагацько, але ці процеси теж помічаються вже.
Ну, дивіться, я на це дивлюся дещо з іншої точки зору. Тобто я вважаю, що це, ну, російська опозиція, вона дуже схожа на кота Шредінгера, який одночасно є, одночасно його немає. Що я маю на увазі? Якщо ми будемо говорити про те, чи є у них зараз хоч які-небудь політичні впливи, от якщо б завтра навіть от відбулося чудо і відбулися абсолютно там вільні, відкриті, транспарентні вибори. В принципі, максимум, на що вони можуть розраховувати, це Навальний може набрати або його політична сила там в районі 10%. Да, це багато, але це все одно не ламає систему. Але в той же час,
Ну, причому навальністів якраз у цій заяві не було.
ну, вони, ну, дивіться, це традиція всіх діаспорних опозицій. Діаспорна опозиція, рідко коли опозиція об'єднується всередині країни, а діаспорна опозиція взагалі ніколи не може об'єднатися. Але я не про це зараз хотів сказати. Я хотів сказати про те, що приблизно ця ліберальна частина російського суспільства – це приблизно там 20-23%. І вона залишається незмінною з початку війни. От, і оці от 68 людей, які насправді нібито й небагато, але вони, їхній сукупний аудиторія їхніх телеграм-каналів, YouTube-каналів і так далі, це більше 10 мільйонів споживачів. Тому з цієї точки зору дуже важливо, що вони є, дуже важливо, що ці люди насправді присутні в інформаційному полі, яке Російська Федерація не може, влада Російської Федерації не може закрити. І, власне кажучи, от вони не дають оцим умовним 20-23% перейти в розряд із лібералів в розряд сумніваючихся або тим більше в розряд ура-патріотів. Тому з цієї точки зору от важливо, що от вони все ж таки концентрують на собі оці от дуже апатичних, дуже флегматичних зараз, дуже переляканих лібералів, які все одно при певній зміні режиму вони все одно почнуть вилазити з своїх щілин. Тому з цієї точки зору важливо, що вони є, і важливо, навіть якщо зараз вони не мають якихось результатів, важливо те, що от вони справді тримають цю аудиторію, а це відносно інтелектуальна аудиторія, яка потім цілком реально, що може десь і вистрілити.
Окей, ви вже на початку говорили про можливість, чи точніше факти формування деякого партизанського руху на території Російської Федерації. А от, власне, були в попередні тижні повідомлення, що деякі, ну, і заможні, і деякі там ну, там доволі, доволі потужні військові російські вже починають шукати контакти з Україною і розуміють, до чого йде ситуація в Росії. От, власне, ця координація партизанського руху, вона може здійснюватися, ну, умовно, довгими руками Буданова чи Малюка?
Ну, дивіться, тут я не спеціаліст, тут навряд чи я зможу вам сказати щось, крім якихось банальних істин, що теоретично це можливо, але ми не знаємо насправді, як воно все відбувається. Тому з цієї точки зору важливо для нас поки що розуміти, що цей партизанський рух де-факто почався. І важливо, щоб, в принципі, вони не змогли його задавити в зародиш, а я так розумію, що задавити його дуже тяжко, бо він дуже розпорошений по всій території Російської Федерації. Але те, що станом на зараз суспільство російське починає розуміти, що ФСБ максимум, що може, це хапати когось на вулицях за одиночні пікети, але не вміє боротися із тими, хто реально проти них бореться. Це теж величезний плюс, тому що всі починають розуміти, що ФСБ не настільки сильне, як воно може здатися. Ми просто зараз дуже недооцінюємо оцей моральний момент, тому що саме от з того моменту, як попливе ФСБ, або точніше там середня ланка ФСБ, от з того моменту, в принципі, почнеться розвал Російської Федерації. Це був один із елементів розвалу Радянського Союзу, коли КГБ в якийсь момент зрозуміло, що їм не треба втручатися, просто фіксували певні події. От точно таке ж саме процеси відбудуться в Російській Федерації. От ми, в принципі, можемо стояти напередодні саме цього процесу, або навпаки напередодні ще більшого закручування гаяк. Поки що не зрозуміло, куди шальки терезів хитнуться.
Добре. А от, власне, якщо говорити і про партизанський рух, і про оці історії залякування, зараз є повідомлення, що російська пропаганда переключилася до такого способу пояснення життя росіянам, отак би я це сказав, що, значить, шановні, проти нас воює весь колективний Захід, і тому, ну, вони таким чином намагаються, як це називається, не то щоб приховати, а пояснити, чому і їхня армія виявилася аж не такою другою армією світу. Ось уже 155-ту бригаду треба вчетверте комплектувати особовим складом, бо три попередні були знищені. І чому їхні ФСБшники виявляються такими картонними, не суперпрофі, там ж антишпигунами чи там розвідниками, а просто людьми, які не можуть відслідити, звідки з Росії безпілотники запускаються ударні по Російській Федерації. От те, що це робить колективний Захід, воно може заспокоїти так, приспати оці рухи нерозуміння і нервозності в Росії?
Дивіться, поки війна йшла на територію України, в принципі, це влаштовувало всіх. Але як тільки вона переходить на твою конкретну територію, і як тільки ти починаєш розуміти, що в тебе отут десь поруч щось вибухає, або твій родич із Севастополя говорить про те, як <clears throat> бригада морпіхів не змогла збити безпілотники над нафтобазою, яку вони охороняли, в принципі, в цей момент ти починаєш задумуватися. Тому розширення партизанського руху буде збільшувати кількість запитань до влади і до ФСБ. Питання, от ще раз повторюся, що зараз ми просто не розуміємо, наскільки широко вдасться розвернути цей партизанський рух на території Російської Федерації.
А от, власне, у цих партизан можливий такий, хоч і мовчазний, але ну певний рівень підтримки серед тамтешнього населення. Тому що коли поїзд іде під откос, ну як оцей ешелон з нафтопродуктами, з якоюсь соляркою чи бензином, ну, можливо, є якийсь відсоток, чи можемо ми припускати собі, що певна частина тамтешнього населення буде хоч і мовчати, але схвально на це дивитися? Це ж на їхній території вибухає, і вони розуміють, що це не якісь злобні укри прийшли і підірвали тут залізничну колію.
Ну, дивіться, ключовий момент – це, власне кажучи, змусити росіян захотіти миру, захотіти того, щоб, в принципі, зупинити цю війну. Поки що от вони не готові до цього, поки що вони публічно бояться навіть говорити про те, що давайте зупиняти, тому що далі так жити не можна. Але збільшення цього партизанського руху, воно буде збільшувати кількість людей, які будуть говорити, да ну його нафіг, давайте все ж таки закінчувати цю війну. На щастя, ми можемо сказати, що російській владі, яка справді почала пробувати останні 3-4 місяці качати тему народної війни, що от врагу ворот, ми повинні захищатися, їм не вдалося розкачати історію народної війни. От це насправді величезний плюс. І тому я думаю, що збільшення і розширення партизанського руху буде сприяти власне кажучи, тому, що вони будуть все більше говорити, та давайте, мабуть, якось закінчувати.
Так, там якась складність зі звуком, пане Вадиме, чи чуєте ви мене?
Так, я вас дуже добре чую.
О, все нормально, зв'язок відновився. Сьогодні день такий, це вівторок, 2 травня. Сьогодні не вперше вже якісь там непорозуміння трапляються зі зв'язком. Слухайте, але давайте от порівняємо реакцію російського суспільства на закінчення першої чеченської і другої чеченської війни. От, власне, перед другою воно було намагнічене, це суспільство. Це такий політтехнологічний термін, але його можна застосовувати тут. Що, а за що же погибли наші мальчики, а значить, треба завершити, а значить, ну от просто оцей рівень ресентименту був ще більшим, їх нагнітали просто агресією. І чому зараз росіяни, ну от від чого це може залежати, що суспільство, точніше населення, захоче закінчення війни чи навпаки до останнього солдата, але дожати, добити цих, значить, укрів і таке інше. Воно ж може бути по Воно ж може по-різному спрацювати. Від чого це залежить?
Втоми. Перш за все, найголовніша риса, яка тут впливає, не риса, а найголовніша історія, яка впливає, це втома суспільства. От, власне кажучи, якщо вдасться стомити російське суспільство, якщо і плюс сказати йому, що завтра, в принципі, закінчується війна, ви залишаєтесь великими, могучими, нічого з вами страшного не сталося, з вас ніхто на коліна не поставив, але ви виходите з наших територій, в принципі, я думаю, що вони будуть готові до завершення цієї війни. Але їм потрібно, щоб ця вказівка була десь зверху, щоб хтось їм зверху, щоб взяв на себе цю відповідальність і сказав: ми завершуємо цю війну. Але якщо політики будуть відчувати, що суспільство починає уже будоражитися, коли воно починає розуміти, що все рухається не туди, все неправильно, все погано, вони теж будуть робити набагато більше нервових рішень і неправильних рішень. Тому головний момент – це, безумовно, втома.
А як їхня влада це зрозуміє? Дивіться, я ж собі спокійно уявляю, що там соціологія, ну, до неї можна ставитися з величезним сумнівом до результатів будь-яких соціологічних опитувань, тому що в тому, що стосується війни, якщо Путін сказав, що СВО йде по плану, то будь-яка людина, яка навіть погодилася відповідати на запитання соціологів, а там кажуть, що величезна кількість відмов, то от вона буде давати соціально сприйнятну відповідь, тобто те, чого хочуть почути, бо а раптом цей соціолог, ну, на мене донос напише, краще я скажу те, що влада хоче чути. І от, власне, як ці настрої можна поміряти, якщо воно все коливається з генеральною лінією партії?
Фокус групи. Тобто в даному випадку соціологія – це одна частина, друга – це перевірка гіпотез через фокус групи. І фокус групи насправді достатньо непогано, онлайн фокус групи можуть достатньо непогано показувати настрої в суспільстві. І вони насправді весь час використовують цей інструмент, вони весь час їх проводять, вони весь час це роблять. І є опосередковані питання в соціології, які дають можливість зрозуміти, де людина бреше, а де людину можна розкрити іншими питаннями. Тому, якщо ти питаєш у людини, чи шукали ви другу роботу зараз, людина не буде тобі брехати. Ну, тут же немає нічого політичного. Але завдяки цьому питанню, ти, це я до прикладу просто говорю, ти розумієш, який відсоток в суспільстві зараз відчуває погіршення або різке погіршення свого матеріального стану. Тобто навіть якщо він скаже, що у мене життя не погіршилося, але говорить про те, що, але умовно там 25% говорить про те, що вони шукають другу роботу, говорить про те, що чверть населення відчуло погіршення життя. А це, в свою чергу, призведе там до інших речей. Тому в даному випадку соціологія може давати, але перш за все фокус-групи можуть давати достатньо релевантні відповіді, і ти маєш можливість тестувати саме через фокус-групи велику кількість важливих тем, гіпотез і ідей.
Ну тобто, по суті, не треба запитувати людину, чи хочеш ти відправити свою дитину, свого сина на війну, але можна запитувати про уявних, а що там думають ваші сусіди, наприклад, про таке-то, а чи запрошували би ви на якусь вечірку людей, які тут там, я не знаю, спалюють український прапор. От про когось іншого, але ж людина буде розповідати нібито про себе. Це отак приблизно відбувається, оці опосередковані запитання?
Да, в цілому так, ну, в принципі, там трошки інше, звичайно, формулювання будуть, але в цілому завдяки цьому можна узнавати достатньо глибинні настрої суспільства навіть в таких суспільствах, як Росія. В Північній Кореї це, звичайно, було б неможливо. В Китаї це майже неможливо, але от в Росії це можливо.
Добре, з цим зрозуміло. Ну і, власне, тоді на фінал питання. Є вже 15 пунктів, чому має розвалитися Росія від секретаря Ради національної безпеки і оборони України. З українського погляду, ну, це виглядає цілком логічним документом, точніше списком з 15 позицій. Але, ну, от крім українського контексту, де навряд чи треба когось переконувати в цьому, є ж ще й міжнародний контекст, а там якраз, я не знаю, чи все ще настільки бояться розвалу Росії, щоб ні в якому разі цього не припустити, чи вже схиляються до думки, що, можливо, це було б і непогано.
Ну, дивіться, перший і ключовий момент, колективний Захід на сьогоднішній момент не розуміє, що для них є перемога. Тобто це ми повинні дуже чітко це зрозуміти. Що є перемогою для колективного Заходу, відповіді на це питання в цього ж самого колективного Заходу не існує на цей момент взагалі. І це одна з найбільших проблем для нас. Саме тому і є це повільне постачання зброї, саме тому є там цілий ряд інших аспектів. Хоча в цілому вони визначили, що вони стоять на нашій стороні. Другий момент дуже важливий. Розвал Росії неможливий без зовнішнього фактору. Тобто без зовнішнього поштовху він буде неможливий. Поки що, на жаль, до цього не готові ні на Заході, ні на Сході, ні взагалі будь-де. І, на жаль, до цього не готові росіяни, тому що головний поштовх все ж таки до розвалу повинні дати самі росіяни. Але в таких випадках, коли рушаться цілі структури, імперії, в принципі, можуть розвалюватись століттями, а можуть розвалюватися одномоментно. Тому от поки що спрогнозувати, як далі будуть розвиватись події, ну, я, чесно кажучи, не готовий. Хоча багато факторів говорять про те, що путінський режим справді зараз, якщо нічого не буде міняти, він вийшов вже на фінішну пряму.
Зрозуміло, дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Ну і
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.